Рубрика «Що замовили за день?» Швиденький огляд посилочок. І перше, це у нас ось така сумочка, вартість її чотириста дев'яносто п'ять гривень. Вона йде з тканини, вона така м'якенька, але добре тримає форму, така структурована. Усередині тут одне відділення, ось так виглядає, такий світло-бежевий підклад, і є ось тут отакий карманчик на блискавці один. Далі наступне замовлення, все дуже швидко вам показую. Це ось такий корсетний пояс. Ось так він виглядає. Шнурівочка у нас активна, її можна регулювати. На спинці у нас вставка з еластичної резиночки і застібка ось такі дві металеві кнопочки, які будуть дуже добре тримати. Ще раз показую, ось так він виглядає. Наступне замовлення – це у нас широкий корсетний пояс. Він буде виглядати ось так приблизно на вашій фігурці. Тут у нас така дуже якісна екошкіра, вона добре тримає форму, структурована. На спинці знову ж ось така еластична резинка, яка е, дозволить ідеально підлаштуватись під вашу фігурку. Наступне, що замовили, це наш бестселер – чорний корсетний пояс. До речі, є ще рожевий, білий, червоний та коричневий. Шнурівка активна, можна регулювати. Знову ж таки, еластична резиночка, яка буде підлаштовуватись під вашу фігурку. І ось тут на спинці така міцна липучка, завдяки їй можна дуже швидко та зручно одягати та знімати і не розшнуровувати кожного разу шнурівочку. Наступне – це ось такий пояс-корсет. Ось так він виглядає. Його можна носити ось так, а можна й носити й ось так, тобто як вам більше подобається. Шнурівочка активна, її можна регулювати. На спинці у нас є вставочки з отакої еластичної резиночки, знову ж таки, з двох сторін. І тут у нас ось такі міцні металеві кнопочки, застібка на спинці. Ще раз показую, він буде ось так приблизно виглядати. І останнє замовлення, яке я покажу на сьогодні, це ось такий пояс-корсет. Тут дуже якісна екошкіра, вона така тверда, структурована, добре тримає форму, шнурівка активна. На спинці застібка три металеві кнопочки. І основа корсету – це знову ж таки еластична резиночка, яка буде добре фіксуватись та підлаштовуватись під вашу фігуру. Ще раз показую, ось так виглядає. А переглянути увесь наш асортимент та оформити замовлення можна, перейшовши за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram. У кого не працює посилання, ось тут залишаю вам скрін нашого Інстаграму, шукайте нас просто через пошук Instagram.